Інформацію про суду.
Будь ласка, захист, ми отримаємо ваші клопотання.
Дякую, ваша честь. Е, Хотіли ми
Сам хвилиночку, честь.
да, щодо допиту свідків у своїй промові я е, зупинюся. Дуже цікава історія була у прокурора, дуже цікава. Е, Суд вже досліджував матеріали, і те, що казав прокурор, воно там ну, нема, нема нічого. Всі протоколи допиту, якийсь там калькулятор рахував якісь е, долари, євро. Ми зараз досліджуємо матеріали справи, там немає жодного протоколу допиту. Звідки це прокурор взяв, ну, нам невідомо. Там є просто протокол без е, свідчень. Немає. Те, що там десь була машина затримана, десь там наш клієнт нібито на мотоциклі, ну немає ні протоколу огляду місця події, нема, немає відсутні якесь повідомлення б- від прикордонників, немає рапорту, немає допиту, ну взагалі немає нічого. Зараз те, що історія е, прокурора, вона жодним чином не підтверджується жодним папірцем, те, що долучено до цього клопотання. Якщо ми пройдемось по додаткам, які додав слідчий та прокурор, витяг з Є Р Д Р. Прошу суд звернути увагу, що навіть не повідомлено про підозру нашого клієнта. У витягу, сторінка номер шість, у графі повідомлено про підозру у нас немає відеозапису. Є у нас якийсь Бут Павло Олександрович, що він розповідає, ну, нам невідомо, я думаю, суду також невідомо. Можна повірити прокурору, правду каже чи неправду. Я прокурору не, не дуже би довіряв. Є у нас протокол пред'явлення особи для впізнання, але така якість тут взагалі не зрозуміло, хто тут. Е, ну, це наш клієнт, не наш клієнт. Ну, мабуть, є в нас довідка до, йде до протоколу огляду, кого впізнав цей свідок. Васю, Петю, Гришу, Михайла. Ну, незрозуміло. Є протокол, але кого у нас свідок пізнав, ну, немає. Якщо почитати, що тут на запитання відповів свідок, що він тут, ну, не зрозуміло. Досліджуючи, ну, то потім вже щодо допустимості цього протоколу допиту дуже якби сумнівна підстава. І тут ще раз, ну, протокол допиту свідка іншого, тринадцятий аркуш. Валюта, ну ви подивіться на мого клієнта, яка криптовалюта? Він навіть не знає, що це за слово. Який, у вас є криптогаманець?
Не знаю.
Чув.
Ніколи не пользувався.
Ну, далі. Ну, протоколи впізнання тут, ну, не про що. Якщо дослідити інші матеріали, є там характеризуючі і якби все. Взагалі немає жодного доказу щодо причетності нашого клієнта до вчинення якогось кримінального правопорушення, яке взагалі відсутнє тільки в протоколі клопотанні. Слідчий прокурор щось розписала якусь історію, яка не відповідає дійсності і не підтверджується жодним взагалі належним допустимим доказом. Щодо обґрунтованості та правомірності повідомлення про підозру, ми розписали, що немає жодного доказу, взагалі жодного. Далі.